Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. Ми продовжуємо з вами серію японських веселих малюночків, таких дуже милих, cute, Kawaii їх звуть в Японії. І ми з вами вчимося їх малювати. Це дуже просто. Сьогодні в нас буде а, молочний коктейль та а, полуничний сендвіч. Це дуже смачно і дуже просто це малювати. Поїхали! Наш коктейль буде ось такого розміру і поряд буде сендвіч, тому не малюйте дуже великі і або дуже маленькі. Спочатку ми намалюємо з вами скляночку. Поверх скляночки буде йти ось такий крем збитий, соломинка. Вона смугаста у нас буде. Зайві лінії ми можемо одразу забирати. Вона буде мати посипку тут поверху. Ну, це ж не проста скляночка, це ж все ж таки японські веселі малюночки, то мають бути оченята, щічки, все як треба. І тепер ми можемо ще тут додати зірочки. Сендвіч. Малюємо спочатку ось таку форму, квадрат. Потім малюємо сюди лінію, сюди лінію. З'єднуємо. Опускаємо вниз, з'єднуємо. Тепер ділимо на три частини. Одна, друга, залишилась третя. І в цей бік. Так, і так. Оце вже наш сендвіч. Зверху, на верхній частині сендвічу, ми намалюємо полуницю. Отут будуть йти оченята, тут щічки, і тут будуть у нас половинки полуниці виглядати. Ось так. В розрізі нібито. Ось тут ми зайву лінію забираємо. І залишиться у нас ось такий сендвіч. Ці лінії теж можемо прибрати, якщо вони нам не потрібні.
І тепер ми це все розфарбуємо. Я візьму блакитний для скляночки. Відтінки пропоную брати не дуже яскраві, а як ми з вами умовились, що вони будуть більш пастельні такі. Світло-жовтеньким я зроблю оці, оцей сендвіч сам. А посередині в нас крем. Можливо, він якийсь фісташковий або ванільний. Але нам треба рожевим зробити полуницю. Можемо тут змішати кольорів. Так. Щічки рожеві. Дофарбую цю полуницю вже. Цей крем зробимо рожевим. І тут по черзі у нас буде йти зелена, фіолетова, помаранчева. Тінь зробимо, як завжди, ось таким фіолетовим. Посипку можемо різнокольоровою зробити.
І тепер візьмемо чорний фломастер і зробимо з цього справжню ілюстрацію. Хто не підписаний на канал, підпишіться, це допомагає його просуванню. Перевірте, чи підписані. Коментуйте, надсилайте мені ваші малюнки, завжди чекаю на них в своєму інстаграмі. Полуниця зі своїм таким насіннячком. А хто хоче ще більше малювати, можете ставати спонсорами. На каналі є така функція спонсорувати. Там вже більше ста таких уроків ексклюзивних, яких нема на основному каналі. Так. Ось такий сендвіч. І залишився ще наш коктейль. Посипочка. Ви потім з цих всіх уроків японських зможете зробити цілу серію стікерів дуже прикольних і дуже миленьких. Ось така милота в нас з вами виходить. Сподіваюсь, що вам подобається таке малювання, дуже просте і миленьке. На сьогодні це все. Дякую вам за перегляд і чекатиму на вас на наступних уроках. Па-па!